Питання не стосується теми.
Я думаю, взагалі не варто давати свою банківську карточку жінкам. Не потрібно, навіщо? Потім дійсно не дорахуєтесь грошей. А взагалі, якщо у вас дружини таке роблять, то візьміть декілька разів їхню карточку. Ну просто щоб знали, як то воно. І потратьте всі гроші, які там є. Ну а чому б ні? Їй можна, а вам ні? Ну як так? Як вона робить, так і ви робіть. Щоб просто знали на майбутнє, що такого робити не потрібно. Якось так. Зустрінемося в наступних відео.